Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Winso на цоколь H сім. Артикул даного комплекту сімсот дев'яносто дев'ять сімсот. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і дві потужні світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп сто тридцять ват. Дуже потужні, потужні, як заявляє виробник. На кожній лампі використовується по дванадцять потужних світлодіодів. Корпус лампи абсолютно повністю металевий, включно з цоколем. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольти з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є ось такий драйвер в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла. Також потужність світлового потоку, як заявляє виробник, у даних ламп одинадцять тисяч люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.